Так добре зранку вийти після, після вчорашньої бурі, урагану, я не знаю, як це торнадо назвати його, і подивитися, помилуватися на оце, на оце, оце гарнюче все, спокійне, тихе, на українську осінь, яка вже так широко шагає по нашій Україні. Розмашисто так бере пензля і малює фарби різноманітні. Йдеш і очі бігають в різні боки, тому що і там гарно, і там, і там, і там, і не, і не знаєш, куди скоріш дивитися, щоб напитатися цією красою. О, дуже гарно. Вишняк уже наш обсипався, бо вчора тут ломило і кидало в усі боки, і шифер рвало з вольєрів, і мати рідна, що тільки не робилося. Навіть і мене понесло в мої сімдесят кілограм, як пушинку. Але десятиріччя <laughs> поруч з Кавказами <laughs> дали себе в знаки, і ми утрималися таки від польоту у вирій, а тільки так приземлилися на дровах боками. Ось так, друзі мої, ось такий ранок. Пів на сьому, пів на восьму.